Вітаю! Якщо ви дивитесь дане відео, значить вас цікавить залучення фінансування саме в вашу діяльність. В даному відео я вам розповім, які види грантів взагалі бувають, на що можна залучити гранти станом на сьогодні, яким вимогам має відповідати компанія для того, щоб залучити фінансування, і взагалі, які є моменти перед тим, як ви подасте на будь-яку грантову програму, які ви маєте проаналізувати і розуміти для себе, адже це і є запорукою того, що саме ваша грантова заявка буде успішною і буде схваленою. На початку ми з вами розберемо, які види грантового фінансування взагалі існує на сьогоднішній день для українського бізнесу. Перший вид фінансування – це внутрішнє державне фінансування. Можливо, ви чули про такі програми «Дія», «Власна справа», «Є робота», «Новий рівень». Другий вид фінансування – це міжнародне фінансування. Давайте розберемо детальніше. Є три види подачі грантів. Перший вид подачі – це подача через Дію саме на державні гранти. Другий вид – коли ми подаємо грантову заявку в Україні, але в міжнародні фонди, тобто фонди, які діють на території України, які мають представництво на території України, або які а, здійснюють свою діяльність саме в Україні. Тобто ці заявки ви подаєте українською мовою. І третій вид подачі – це коли ми подаємо грант за кордон в міжнародні фонди і пишемо заявку виключно іноземною мовою. Наступним важливим етапом є визначитись, до якого виду бізнесу відноситься саме ваша діяльність, адже від цього залежить, які саме грантові програми ви можете податись. І так, перший вид – це мікробізнес. До мікробізнесу відносяться фізичні особи-підприємці, які здійснюють свою діяльність, звісно, на території України і у яких є працевлаштованих до десяти найманих працівників. Наступний – малий бізнес. До малого бізнесу відносяться, як правило, приватні підприємства, у яких дохід складає за рік до одного мільйона євро та до п'ятдесяти найманих працівників. Третій вид – це середній бізнес, у якого дохід за рік складає до п'ятдесяти мільйонів євро і до двохсот п'ятдесяти найманих працівників. І четвертий вид бізнесу – це великий бізнес. Але ми маємо розуміти, що великий бізнес не може претендувати на грантове фінансування. Одним із основних питань, яке я чую від підприємців, є наступним. На який же вид фінансування я можу розраховувати? Станом на сьогодні є різні види і суми грантових програм. Як правило, це коридор від однієї тисячі євро до п'ятнадцяти мільйонів євро. Так, ви все вірно почули. Це саме ті грантові заявки, які діють і які можуть подаватись українські бізнеси. Але щоб зрозуміти, яку саме конкретно грантову заявку ви можете податись, потрібно враховувати наступні чинники. Перше – галузь, в якій ви працюєте, чи підходить ця галузь під конкретну грантову заявку. Друге, чи створюєте ви інноваційні рішення, які будуть забезпечені при отриманні даного гранту. Наступне, чи відповідаєте ви сімнадцяти цілям сталого розвитку?
Або чи відповідає ваша діяльність, яка буде підкріплена грантовим фінансуванням, покращенню екологічної ситуації в країні? І саме останнє, чи є у підприємства ризики, які просто унеможливлять отримання гранту на першому етапі перевірки? Ми з вами проговорили коротко про теоретичну частину отримання грантових коштів. Зараз я вам розповім, що ж саме на практиці має відбутись при співпраці з компанією, яка допомагає отриманні грантами, і компанією, яка хоче залучити гранти. Перше. Потрібно розуміти фінансово-аналітичну діяльність компанії. Що саме? Обов'язково аналізуються баланси, форми два або декларації по діяльності компанії за визначений період, для того, щоб скласти пі енд ел, скласти необхідні показники, ревеню, профіт і так далі, в яких ми побачимо, як здійснювала свою діяльність компанія, підприємство до отримання гранту і як вона буде здійснювати свою діяльність після отримання гранту. Обов'язкові показники, які показують, як же підприємство себе буде вести, чи буде у нього дохід, чи буде в нього спроможність отримувати, наприклад, працевлаштованих людей, якщо такою є умова грантового конкурсу. Як відобразиться отримання грантових коштів на діяльності підприємства загалом? Це дуже важливо. Другим етапом є перевірка юридичної частини діяльності підприємства, а саме перевірка як фізичних осіб-засновників, директора даного підприємства або групи підприємств, якщо такі є, так і перевірка самого підприємства, самої юридичної особи на предмет податкових зобов'язань, кримінальних зобов'язань, судових справ та іншого, адже саме ці моменти і ці матеріали є критичними при відборі будь-якої грантової заявки на першому етапі. Чому я так кажу? Тому що на першому етапі практично всіх грантових заявок перевіряється а, момент на судові, податкові, кримінальні справи штучним інтелектом. Це не люди роблять, це робить штучний інтелект. І якщо, наприклад, у засновника вашого підприємства є однофамілець з таким же прізвищем, ім'ям по батькові, у якого є кримінальна діюча справа, або судова справа, або кредитна велика заборгованість, то на цьому етапі штучний інтелект, як правило, відмовить вам в отриманні гранту, а ви не будете розуміти чому. Тому перед подачею на грант обов'язково перевіряються ці всі деталі, нюанси, адже вони є дуже важливими. І обов'язково, якщо є така заборгованість або є такий однофамілець, обов'язково до подачі на грант готується пакет документів, в якому вказується, що ви не є людиною, яка має таку зобов'язання або а, таку заборгованість. Це дуже коротко я вам розповіла про те, що потрібно зробити перед тим, як взагалі розуміти, чи може ваше підприємство піти в грантове фінансування.
Якщо ви співпрацюєте з нашою командою, то ми все робимо для вас. Перше, що ми робимо? Ми проводимо фінансово-господарську аналітику, про яку я розповіла вище. Повністю аналізуємо фінансові показники діяльності компанії, перевіряємо юридичні моменти, перевіряємо репутаційну складову, аналізуємо групу компаній. Адже що таке група компаній? Група компаній – це пов'язані між собою особи. Як правило, це коли засновники є в одній компанії і в іншій компанії. Коли директор є директором в даній компанії, у нього є ФОП. Обов'язково аналізується група пов'язаних осіб. Але все залежить від тієї суми гранту, в яку ми йдемо разом з вами. Тому що грант гранту різниця. І немає одного алгоритму, який схожий абсолютно для всього грантового фінансування. Ні, все дуже індивідуально. Тому на початку співпраці дуже важливо провести фінансово-господарську аналітику, юридичну аналітику, аналітику ризиків саме ділової репутації компанії та групи компаній. І після цього лише ми визначаємо і пропонуємо вам, в які грантові проекти можете піти саме ви, тобто ваша компанія на які гранти може претендувати. І останнє, під час першого цього етапу співпраці ми обов'язково для вас формуємо мапу дій, які ви побачите, де зараз підприємство знаходиться в своєму фінансовому становищі та з яким запитом ви до нас прийшли, і що ви можете отримати протягом року або двох вашої діяльності при залученні грантового фінансування. Отже, ви отримали всю інформацію, виходячи з досвіду роботи моєї та нашої команди за останні п'ятнадцять років по залученню грантів та інвестицій. І ви самі себе можете перевірити, чи може ваша компанія теоретично претендувати на грант. Можете самі перевірити свою фінансово-господарську, юридичну та репутаційну діяльність і визначити ці маркери, наскільки у вас все відповідає до грантових вимог. Адже крім озвучених вище мною параметрів, середніх параметрів по можливості отримання гранту, і ще є ряд моментів та нюансів, чітко яка залежить від конкретної галузі, в якій працює бізнес, від ринку, на якому працює бізнес, та залежить від того, який саме стратегічний план розвитку компанії на найближчі роки. Тому, якщо вам потрібна наша допомога, звертайтеся.